Відео посвячується любителям мотати змійовички так званим равликом. Тобто, щоб весь змійовик був вгорі максимально там, а не циліндриком. Показую і зніміть відео, як у вас розряджається акумулятор тепла. Це, ну, вже скоро буде доба, там декілька годин, буквально 2 години, і буде доба, як ми його виключили від споживання. Було 99, майже 100 було. Воно виключене. Зараз сонячна енергія гріє бочку в іншому будинку. Вона 3 дні вже не грілася, але там ще було запас. Ну, так, щоб не пропадала енергія, гріємо. Тут заведений змійовичок не то що равликом, а ми його розтягнули. Бачимо вхід. Оце вхід близько біля низу. Зараз я жалію, що ми зробили ще нижче. Верх, дивіться, як тримає температуру. Тут як тримає. І дивимося нижній градусник. Четвертий градусник, ой, третій градусник, термометр і нижній. Тобто холод попадає вниз, не охолоджуючи верха. Холод попадає вниз і забирається тепло пошарово. Яка різниця, що таке не пошарово? В двох словах розкажу, це, ну, більше <laughs> не дозволяє формат відео. В двох словах, якщо ви охолодите всю бочку рівномірненько, верха і низа там до 45 градусів, ну ще 45 наш змійовичок справляється, там до 40 градусів, і вже вода буде вам замало на великому напорі, трошки заслаба буде. А якщо ви охолодите низ до 30 градусів, а верх буде 50 градусів, ви можете ще використати набагато більше з того самого теплоакумулятора довше воду. Ну, потім, відповідно, треба більше закачати. Тобто ми можемо збільшити ємність того самого акумулятора на нижчій температурі. Тобто, коли холодна вода поступає вниз, набагато краще, ніж холодна вверх. Бо коли вверху змійовичок, той равлик, людина бере воду і тут падає температура, а тут буде вища. А потім воно перемішується сама собі конвекцією. І це не є добре.